Вони дають хабарі, вигадують собі хвороби, видають себе за священників, жінок і дітей. Упродовж тижня, що минає, ухилянти та корумповані посадовці, які на них наживаються, знову вирішили нагадати про себе. Відразу кілька історій потрапили у новини. Почнімо, мабуть, з рідного Львова, де на гарячому зловили хірурга лікарні Святого Луки. Якщо міська влада, коли називала комунальні лікарні на честь святих, думала, що це якось допоможе, то ні. Святий патрон не вберіг лікаря ні від спокуси, ні від слідчих. Тут слід віддати належне міській раді, саме їхня прес-служба першою повідомила про цей випадок. Це такий грамотний піарний спосіб відсторонитися від неприємної історії. Мовляв, ми не приховуємо і не намагаємося відбілити хабарників у наших лавах. Однак грамотна комунікація не рятує від того факту, що хабарників у структурах міської ради Львова ловлять доволі часто. Можна згадати, наприклад, історію з виконувачем обов'язків начальника охорони історичного середовища Георгія Корнєєва. У серпні його зловили на хабарі за дозвіл перепланувати квартиру під магазин, а згодом виявилося, що він ще й ватник і люб... любитель русского міра. Ось таких людей брали на роботу охороняти історичне середовище Львова. Та повернімося до наших лікарів. За інформацією прокуратури, хірург лікарні Святого Луки водночас був членом позаштатної військової лікарня лікарської комісії. Ця комісія якраз і визначає, хто придатний до військової служби, а хто ні. Отже, він пообіцяв військовозобов'язаному чоловіку зробити виписку з медичної картки про те, що у нього є хвороба, з якою служити ну ніяк не можна, а потім ще й вплинути на голову лікарської комісії, щоб та визнала ухилянта тимчасово непридатним. Свої послуги хірург, а звати його за нашими даними Олег Голуб, оцінив у дві тисячі доларів. Типова історія, на жаль, у якій дивує лише незвично мала сума. Зазвичай з ухилянтів беруть значно більші гроші. Втім, якщо справа поставлена на конвейер, то можна і знижку зробити. Так як це було у Запоріжжі. Там Державне бюро розслідувань викрило цілу фабрику з виробництва непридатних до служби чоловіків. Очолював її керівник районного Т Ц К. А працювали на ній ще троє його підлеглих. Клієнтам надавали цілий пакет послуг, реєстрували у своєму районі, ставили на військовий облік, давали фальшиві медичні документи і проводили через ту ж таки військово-лікарську комісію. За даними слідчих, через цей конвейер пройшли понад триста ухилянтів, і кожен залишив в кишенях воєнкомів від двох до трьох тисяч доларів. Однак бувають історії про лікарів, які не беруть хабарів, а навпаки дають їх. Йдеться про відомого львівського лікаря Ігоря Берника. Власне, відомим він став під час пандемії ковіду, коли боровся із цією заразою на посаді заступника головного лікаря Львівської інфекційної лікарні.
Дуже героїчно Ігор Берник боровся із ковідом і його наслідками і не дуже героїчно вчинив рік тому. Чоловік заплатив правоохоронцям п'ятнадцять тисяч доларів, аби перетнути кордон. Затримали Ігоря Берника ще у березні дві тисячі двадцять другого року. У суді Ігор Берник не визнав своєї провини. Він розповів, що звернувся до знайомого працівника ес бе у, якого колись лікував, та попросив допомогти йому виїхати з країни. Працівник ес бе у назвав йому ці-, йому ціну п'ятнадцять тисяч доларів. Лікар стверджував, що відмовився давати хабаря, бо вважав, що має законні підстави виїхати з країни. Проте правоохоронець наполягав, що сплатити цю суму – це єдиний шанс перетнути кордон. Також Ігор Берник заявив, що вважав тоді, що він перетинатиме кордон цілком законно, просто сплативши за це п'ятнадцять тисяч доларів. У працівника ес бе у була інша версія, за якою Берник запропонував заплатити хабар, аби втекти з України. Кілька днів тому суд виніс вирок, визнавши лікаря винним і присудив йому чотири роки позбавлення волі. А от вісім чоловіків цього тижня обрали інший шлях утікати. Не пробували давати хабарів лікарям і правоохоронцям, просто змайстрували собі човна, заплатили провіднику по дві тисячі доларів і спробували перетнути Тису. Прикордонники їх впіймали, тепер на них чекатиме суд. Чоловіки, які хочуть втекти від мобілізації, інколи йдуть на безумні вчинки. Одну таку історію цього тижня розповіли львівські прикордонники. Чоловік призовного віку вирішив, якщо за кордон випускають жінок, значить треба стати жінкою.
Чоловік призовного віку е, стверджував і потім офіційно отримав в органах РАЦС те, що він змінив стать на жіночу, і був Антон, а став Тоня.
Серед інших креативних ідей для втечі за кордон маємо двох чоловіків, які перебралися на священників і намагалися у рясах перебратися до Молдови. І ще одного мешканця Коломиї, який вирішив, що його низький зріст – це конкурентна перевага. Він вдягнув дитячу рожеву шапочку і на надувному матрасі намагався переплисти Тису. А й справді, дитина посеред грудня вирішила поплавати на матрасі прикордонною річкою. Що могло піти не так? З такої підбірки може скластися враження, що українці – то нація ухилянтів без гідності і фантазії. Але то лише тому, що про них пишуть в медіа і ці випадки обговорюють. Адже ці випадки – відхилення від норми, тому і привертають увагу. Історії українців, які йдуть на війну, волонтерять чи навіть просто важко працюють, рідко потрапляють в новини. Бо для мільйонів українців героїзм став уже рутиною. А ті, хто роблять собі довідки чи тікають з України, їм з цим жити решту свого нікчемного життя.